Пише мені одне чудо, що я таких браків тобі нароблю хоч тисячу штук. Ну, по-перше, такі браки не робляться навмисно, такі браки е, робляться випадково на монетному дворі, от і за цього вони коштують дорого. Е, якщо, друзі, є такі люди, які е, вважають, що можливо зробити такий брак в домашніх умовах, будь ласка, напишіть в коментарях, як це зробити. Ну і втретє, якщо ролик набере двісті лайків, я тоді вам розповім більш детально, як утворюється ось такий гарний брак на монетах, який називається вне гуртільного кільця або зміщення. Ціна монети, друзі, такої залежить від самого браку. Чим більше зміщення, тим, ті, тим вони дорожчі. Наприклад, ось така монета буде коштувати зараз десь приблизно до чотирьох тисяч гривень. Так що у кого є або знайдете, або зробите в домашніх умовах, то присилайте мені фото в Facebook, силочка є в шапці профілю.